Добрий день. 28 липня почав окулірувати. Підщепу пролив водою, капельку, підвозив воду бочкою, проливав. Міжряддя мотоблоком пройшов, щоб вологу, там невеликий дощик був. І щоб вологу зберегти, пройшов мотоблоком. І почав уже, почав. Ось така от. Наглухо замотую бруньку. Це на аличі персик буде. <clears throat> Коли його робити? Зранку, вечором, та коли завгодно, зразу спека. То я основні роботи, які заплановані, роблю зранку. Ну, до обіду неможливо, бо на сьогодні 36 обіцяють, в тіні то сонячно. Ну, для приживання це не головне. Головне те, що волога була в ґрунті. А бруньку я роблю з північної сторони. З північної сторони, тому сама брунька не бачить сонця. Ну, хіба що зранку, і то тут же ж притінює сама крона підщепи. Цей рік без врожаю у нас. Ніде нічого немає, тим більше сливи. І от підійшов Блек Амбер. У мене ще вона не родила. В тому році теж підмерзло. Тут воно біля річки. І в цьому році все змерзло, ні єдиної, ні одного плодика нема. Коли ось підійшов, думаю, візьму живець, щоб окуліровку робити, коли висить плодик. Можливо, і ранувато, але треба хоч сортність провірити, чи справді це воно. Ну, розмір не такий. Ну, я думаю, це із-за того, що мороз був і десь щось або пізніше зав'язалося, не знаю. По опису вони повинні дозрівати в першій половині серпня. Не знаю, може і зелена. Зараз спробую. Перший раз. Воно. Дивився відео там і Максима Гаранжі, і колекціонера плодових. Все сходиться, кісточка ось відділяється. І доволі смачно. Чесно сказати, якби знав, що таке добре, то можна було б і живці дорожче продати. Ну, та це я так. Жартую. Справді добре. Сортність підтверджена.